Що ви перший блок закрили, ви вибрали який бюджет, на що ви можете піти. Друге питання – це кількість кімнат, площа, рік побудови будинку. І так, кількість кімнат. Тут момент, що ви завжди повинні трохи наперед продумувати це питання. Наприклад, у вас є дитина або планується дитина, ви купуєте, хочете однокімнатну квартиру, ви повинні розуміти, що до 5 років приблизно вам буде комфортно з дитиною, потім вже будуть проблеми, тому що дитині захочеться свій простір, і вам буде незручно завжди в процесі з дитиною знаходитись. І при можливості це враховувати, і відповідно, там, якщо ви там 5 років найближче плануєте там жити, окей, якщо не плануєте, або ви плануєте все ж два рази не переїжджати, ви просто купуєте відразу двохкімнатну квартиру. Ви оприділились з кількістю кімнат, що вам необхідно. Далі ми йдемо по темі площі. В цьому факторі все залежить від року побудови. Тісно пов'язана тематика. Умовно, 40-ті, 60-ті роки – це однокімнатна там в середньому 33 квадратних метри, двохкімнатна – це до 45 і трьохкімнатна до 60 квадратних метрів. Далі в нас, умовно, 70-90 роки – це плюс 10 квадратів на кожній кімнаті. Там, умовно, 33 квадрати – це 43 вже середнє і так далі, і так далі. З 2000-х років площа вже зростає. Взяти 2000-й, 2007 – це могли бути квартири однокімнатні і по 65, і 70 квадратних метрів. Цей фактор був пов'язаний з тим, що банки багато видавали іпотек, і забудовники просто розуміли, що їм не збудуєш, все одно куплять, так що вони не переживали, будували площі оверсайз. Далі вже з 2012-го, наприклад, забудовники більш прагматично підходили до цього питання і будували площі, там, де не було там, умовно, 10-15 квадратних метрів коридорів, і все максимально раціонально. Як, наприклад, архіматика, ви по їх плануванням можете зрозуміти, наскільки кожна деталь, кожна площа має свою функцію. Підсумовуючи цю тему, тобто кожного року є своя площа, але тут один момент стосовно площі, другий момент – це комунікації. Наприклад, будинки, в яких там побудова до 2000 року, майже не має можливості підключити теплолічильник. І ви, наприклад, купуєте собі квартиру двокімнатну, при цьому 80-го року побудови чи там 70-го, і платите за цю площу в 2-3 рази більше за опалення, аніж люди, які купили квартиру собі в будинку там 2015 року. При цьому площадь в них ще більше. Цей фактор комунікації також треба враховувати при виборі будинку. І вибираючи рік побудови житла, ви повинні також враховувати